Безпілотник влучив у ферму на околиці Богданівської громади. Вибух пошкодив близько 6 одиниць техніки та загинуло близько 40 свійських тварин. Господарство зазнало значних руйнувань, приміщення понівечені, техніка пошкоджена. На землі залишилися сліди вибуху. Удар припав по об'єкту, де зберігалася сільгосптехніка та утримувалися тварини. У місцях, де утримували свиней, після вибуху залишилися очевидні наслідки. Більшість тварин загинула на місці. Прибувши на ферму, працівники були вражені побаченим. На території ферми тривають роботи з ліквідації наслідків. Люди розбирають завали, збирають уламки металу та обгорілі залишки дерев'яних споруд. І кажуть, що чим більше робіт виконують, тим більше загиблих тварин знаходять. Наразі цифра перевищила сотню. Цей удар – чергове нагадування. Війна триває.
Его только под разбор.
Його тільки під розбір. Ось тут внутрішнім вибухом повидувало все.
Вот она, внутренний взрыв, повыдувало все. Ну, телефоном не так, конечно, видно.
Через телефон не так помітно,
Но он восстановлению не подлежит.
але воно відновленню не підлягає, його повидувало все.
Его повыдувало все.
Фермери, які щодня годують країну, понесли мільйонні збитки і змушені все починати з нуля. Кирил Дмитрук, Данило Трохименко, Анна Макабула. Новини ПТРК.